З'їзд мав урочистий характер і був присвячений 25-й річниці від дня створення Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому на ньому не приймали жодних організаційних рішень.
Ми зібралися тут, в Палаці Свободи, історичному палаці для нас, оскільки це було одне з приміщень під час Революції Гідності, які займали переважно свободівці, для того, щоб відзначити наше 25-ліття. Не тільки для того, щоб поставити, як то кажуть, край на нашій історії, оцінити ті 25 років, але й для того, щоб напрацювати ті кроки, які ми мусимо виконати в майбутньому.
Тут же під стінами Міжнародного центру культури і мистецтв була організована виставка ярмарок, де можна було придбати свободівську атрибутику, сувеніри, книжки, військові сувеніри із зони АТО. Кошти від ярмарки пішли у тому числі і на організацію з'їзду. Відкриваючи з'їзд, учасники заходу вшанували пам'ять усіх героїв Небесної Сотні та російсько-української війни. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок поіменно оголосив усіх 19 свободівців героїв Небесної Сотні та 30 свободівців, які загинули у війні за Україну.
Дуже багато згадувалося про події Майдану, дуже вносилися дуже багато спогадів про полеглих на Майдані, про ті часи, які пережила наша партія. І дуже багато віддано шани сьогоднішнім бійцям за волю України, які боронять нашу державу на східних кордонах. Маємо багато полеглих, маємо багато поранених і маємо дуже великі плани щодо перебудови України в бік національного розвитку нашої держави.
Олег Тягнибок представив здобутки кожної з обласних партійних організацій за роки боротьби за Україну. Івано-Франківська делегація була однією з найбільш представлених на з'їзді.
Сьогодні Надвірнянська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» дуже численно представлена на 36-му святковому з'їзді Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який проходить у місті Києві. Ми представлені 40 делегатами. Це третя частина всього членства Надвірнянської районної організації. На даному етапі наша районна організація налічує близько 120 чоловік. Ми маємо потужні фракції в Надвірнянській районній раді, а також в Надвірнянській міській раді. І боремося за незалежність України спільно з усіма організаціями обласними та районними, які є по всій Україні. Крім того, на Надвірнянщині досить розвинений волонтерський рух. Це зареєстрована волонтерська організація «Свобода, гідність, перемога», яка налічує багато членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і займається тим, що доставляє вантажі і провізію на Східний фронт, де проходить російсько-українська війна.
У своєму виступі лідер «Свободи» Олег Тягнибок виступив з ініціативою створення Кодексу відповідальної державної політичної сили. Взяти участь у розробці цього документа Тягнибок закликав політиків, які декларують, що вони є державниками.
На сьогоднішньому з'їзді ми запропонуємо іншим політичним партіям, запропонуємо громадським організаціям певний кодекс честі. Я вже підписав сьогодні наказ як голова об'єднання по створенню відповідної робочої групи, яка буде сьогодні сформована на з'їзді, щодо утворення, написання проекту Кодексу відповідальної державотворчої сили. Бо саме це те, що нам сьогодні потрібно в Україні, щоб до влади приходили в парламент чи в місцеві органи влади не просто партії, які фактично служать своїм господарям і зникають або змінюються залежно від зміни статусу тих господарів. Сьогодні дійсно нам потрібні державні мужі при владі. І якщо такий кодекс державницької української сили буде сприйнятий реальними політиками, державниками, то Україна має конкретні шанси у владі мати відповідальних політиків, які відповідають за свої слова.
Підписанти кодексу повинні будуть взяти на себе зобов'язання служити українському народові, а не олігархам, виконувати свою партійну програму, не співпрацювати з тушками та інше. Тягнибок наголосив, що «Свобода» є єдиною ідеологічною силою, яка вже 25 років послідовно дотримується власних зобов'язань, тому має моральне право виступити з ініціативою створення такого кодексу. Визначаючи такий кодекс і підписуючись під ним, кожна політсила, незалежно від ідеології і поглядів на певні тактичні питання, буде зобов'язана ставити державний суспільний інтерес вище за приватні вузькопартійні забаганки.
Я пишаюся тим, що наша партія є послідовною і принциповою, що наша політична сила як з 91-го року створила ідеологію соціального націоналізму, написала програму, яка сьогодні називається «Програма захисту українців», так і протягом 25 років бореться за реалізацію цієї програми. Я пишаюся тим, що дуже багато, якщо не більшість пунктів програми захисту українців саме завдяки свободі, саме завдяки нашій боротьбі, вірності ідеї української нації, вони є вже зреалізовані. Ми пройшли цей шлях і прагнемо до того, щоб наші діти, щоб наші внуки не боролися за Україну, за українську державу, а щоб вони вже користалися плодами цієї нашої боротьби, боротьби нашого покоління.
З'їзд доручив робочій групі на чолі з Русланом Кошулинським підготувати проект відповідного документу, який згодом буде запропоновано підтримати іншим проукраїнським партіям.
25 років Політичній структурі, такі як «Свобода», це є велике, велике досягнення витримати такої важкої політичної боротьби в такій складній системі і в такій складній державі, як Україна. Адже постійно поливають брудом, постійно, як кажуть, оббріхують, і ми витримали ці 25 років у вищій лізі української політики. Зараз, на даному етапі, символічно оцей з'їзд, 36-й з'їзд до 25-річчя проходив в Палаці Свободи, в колишньому Жовтневому, як ми називаємо, саме тут, де ми у 2013 році, в грудні місяці його захопили саме надвірнянські свободівці і утримували до 20 лютого, коли почались ті криваві події на Майдані. Символічно саме тут Свобода і всі українці відстоювали свою свободу і незалежність у ті буремні часи під час Революції Гідності. І тут ми провели цей з'їзд, і тут набрались натхнення для того, щоб надалі йти і боротися за українську державу.